Дорогі друзі, з вами Валтасар, і сьогодні ми поговоримо про карти Таро. Для мене це інструмент самопізнання, це інструмент взаємодії з оточуючим середовищем, взаємодії із Творцем, моїм джерелом, і взаємодії із самим собою та з моїми тінями. Це інструмент, який дозволяє та проаналізувати багато ситуацій. Але в картах Таро також є ті карти, які вказують на смерть. І сьогодні ми про них поговоримо. Отже, 10 карт Таро, які можуть вказувати на смерть, але, звісно, в тих випадках, коли мова йдеться саме про такий запит. Тобто, якщо ми дивимося там, наприклад, сферу якихось фінансів чи любові, це вони можуть братися зовсім по-іншому. Але мова йдеться про фізичну смерть. Отже, перша карта – це повішений. Людина стала жертвою тих чи інших обставин. Це може бути нещасний випадок, може бути аварія. Але сталося так, що вона опинилася в тому місці, в якому не треба було опинятися. І також це може бути самогубство, коли людина втратила надію і в неї з'явилися суїцидальні думки. Отже, повішений або виселець – це перша карта, яка вказує на такий сумний факт, як смерть. Далі, друга карта. Так, відлюдник. Хоча в цілому він мені подобається, це карта такого духовного самопізнання, аналізу, але відлюдник дивиться вже на ліхтар. І його вже не цікавить ніщо у фізичному світі. Ця карта говорить про те, що людина вже шукає себе в іншому світі. Це й хвороби. Наприклад, можуть програтися невиліковні хвороби, там, наприклад, онкологія може програтися, можуть програтися інсульти, а також, знаєте, такі хвороби, наприклад, якісь невиліковні, там той же ж ВІЛ може програтися, коли вже людина перебуває от в цьому стані безнадії, і вона це усвідомлює. Третя карта. Світ або Всесвіт. На перший погляд, чудова карта, позитивна, і херувими, і Євангеліє, і лавровий вінок. Але це карта переходу. Так, це дійсно карта переходу в інший світ. Вона оця Всесвіт і оця жінка знаходиться якраз начебто в порталі, в брамі, яка веде у потойбічний світ. Це карта занавість між світами.
І з допомогою цієї карти також можна відкривати портали в інші світи, тому що це також ще й магічний інструмент. Але якщо вона випадає саме в розкладі на смерть, то також це перехід. І у мене також був випадок, коли треба було подивитися, чи буде цей перехід у людини чи ні, якраз випав Всесвіт. І дійсно, це таке, знаєте, спокійний. Людина віджила свій вік і готова перейти. Це можуть бути хвороби, тому що той випадок, який був у мене, то це були хвороби уже у старечому віці. І там у чоловіка був рак простати, і вже дуже тяжка форма, і у віці. Ось саме за цією картою програлися теж. Однозначно, сама смерть також може вказувати, що прийшов час. Прийшов час перейти у вічність, тому що цикл життя закінчився. Я не кажу, що вона завжди тлумачиться, звісно, бо це ж в першу чергу трансформаційний момент. Але в ракурсі смерті сама смерть може вказувати на фізичну смерть. Однозначно, карта диявол. Це насильницька смерть, це вбивство, це мученицька смерть, це смерть від наркотиків, смерть від алкоголю, від залежності, від всього того, що токсично і негативно впливає на організм, те, що вбиває організм. Також у мене був випадок, якраз на дівчину, на юриста випала ця карта, і вона померла насильницькою смертю. І от коли велися пошуки, вона ось час випадала, тобто диявол постійно випадав, і вона була жорстоко вбита. Це дуже сумна історія насправді, але от саме диявол вказує на насильницьку смерть, на жорстоку насильницьку смерть. Однозначно вежа. Це катастрофа, несподіванка. Знаєте, удар, як грім серед ясного неба. Це катаклізм може бути у прямому сенсі, це може бути аварія, катастрофа, це може бути невиліковна хвороба, яка пройшла зненацька. І якщо вона випадає, варто задуматись, можливо, ще є шанс. Хоча, знову ж таки, вона говорить про волю вищих сил, тому що грізна блискавка небесних сил вражає. І, звісно, це в нас було 6 карт, а також, або, звісно, є ті карти серед масті мечів, яка також вказує на смерть. І взагалі масть мечів, вона така, знаєте, носить негативний відтінок. Однозначно, це трійка мечів. Ця карта говорить, що людина може померти від серцевого нападу, від хвороб серця, від захворювань, це там проблеми, можливо, з клапанами, а також це невдалі операції. Можливо померти Під час самої операції. Тобто трійка може звіщати. Четвірка мечів. Наступна карта: людина лежить в склепі, у могильному. І іноді це тлумачиться як сам гроб, як фізична смерть. На жаль, так. Однозначно, десятка мечів. Тут можна не тлумачити, це майже знають всі тарологи і всі езотерики, і вона так і описується, що несе смерть фізично. І, звісно, шістка мечів. Чому? Тому що вони перепливають, а іноді це ріка життя. І вони, цей човняр, він як Харон, який перевозить душі через річку Стікс. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про 10 карт, які можуть вказувати на фізичну смерть саме у розкладах, наприклад, там, на здоров'я, на хвороби, на можливості переходу, на цю вірогідність. Дякую, що ви були з нами. Якщо тема вивчення карт Таро вам заходить, ми можемо далі робити такі або ж стрими, або прямі ефіри, або етери. І, звісно, розмовляти про карти Таро. І я б хотів би також почути, які це можуть бути теми, тому що картами Таро я займаюся досить багато, як на мій вік. І викладаю, і я їх дуже люблю. Вони унікальні, вони розмовляють. І як один каже мій друг, на них є дуже багато гліфів. Але, знаєте, це гліфи образів усіх. Ну, тут можна дуже багато говорити. Тому якщо тема карти Таро заходить саме от такими невеличкими якимись відео, а можливо етер, але знову ж таки, я хочу, щоб він був потрібним, то я готовий поділитися і робити подібні записи. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтеся і будьте благословенні. І пам'ятайте про еволюцію нашої свідомості. Вона важлива.